Сучасне життя швидке та насичене. Завдяки сучасним технологіям ти за один день можеш відвідати декілька місць, де поспілкуєшся з багатьма людьми. Але тільки уяви, що колись увесь транспорт зупинився, офіси зачинилися, а парки та кінотеатри спорожніли. Справжнісінький фільм жахів. 2020 рік для світу розпочався епідемією коронавірусу. Це був справжній виклик для людства. Як епідемія коронавірусу вплинула на світ та Україну, які ще виклики сьогодні з'являються, сьогодні досліджуємо разом. Отже, захворювання COVID-19 уперше зафіксували в Китаї в грудні 2019 року. Але воно настільки швидко поширилось, що вже в березні 2020 року Всесвітня організація охорони здоров'я оголосила його пандемією світового масштабу. Оскільки ліків не було, потрібно було терміново зменшити поширення вірусу та винайти вакцину. Увесь світ пішов на карантин. Це був справжній виклик для багатьох держав, адже зачинилися школи, зупинився громадський транспорт, закрилися крамниці, розважальні центри та навіть кордони між державами. Не оминула пандемія коронавірусу і Україну. За приблизними підрахунками, в нашій державі перехворіло 5 мільйонів людей. На жаль, частина не змогла успішно перенести хворобу. Однак із цим викликом світ успішно впорався за допомогою інтернету. Сьогодні ти можеш навіть навчатися онлайн. Розкажи в коментарях, як тобі такий формат. До речі, велика кількість компаній і далі працювала онлайн, навіть коли в липні 2023 року карантин в Україні скасували. Пандемія COVID-19 закінчилась. Основні принципи існування сучасних кордонів сформували після Другої світової війни. Одним із них є принцип цілісності держави. Він передбачає заборону захоплювати частину або всю територію іншої держави. Це зафіксували в статуті ООН від 1945 року. Однак, попри всі міжнародні договори, у лютому-березні 2014 року російські війська захопили український півострів Крим та в односторонньому порядку приєднали його до Російської Федерації. Відбулася анексія Криму. Анексія – це насильницьке приєднання частини території іншої держави. Міжнародна спільнота не визнала приєднання Криму до Росії законним та засудила це. Але і рішучих кроків для покарання Росії та повернення Криму Україні не зробила. Як ти думаєш, до чого могла призвести міжнародна байдужість та безкарність Росії?
24 лютого 2022 року вранці вся Україна прокинулася від вибухів. Російські війська перетнули кордон з Україною та вдерлися на нашу територію. Тож після порушення міжнародних договорів і відсутності належного покарання російська влада вирішила, що може захопити інші українські землі. Перед світом постала загроза нової масштабної війни. 1945 року Роберт Оппенгеймер створив найпотужнішу і найстрашнішу ядерну зброю. Усю її потужність США показали, коли скинули дві ядерні бомби на японські міста Хіросіму та Нагасакі. Тоді загинуло понад 100 тисяч людей. Після цього всі на землі зрозуміли, що цю зброю не можна використовувати. Сьогодні ядерну зброю мають 8 країн – США, Росія, Велика Британія, Франція, Пакистан, Індія, КНДР, КНР. Однак світова спільнота докладає багато зусиль, щоб зменшити кількість ядерної зброї та рівень ядерної загрози. А чи знаєш ти, що Україна посідала третє місце у світі після Росії та США за кількістю ядерної зброї? Як ти думаєш, чому наша держава позбулася ядерної зброї? І куди ж вона зникла? У перші 3 роки після проголошення незалежності Україна була ще юною державою, яка не вміла відстоювати свої національні інтереси. Тому 5 грудня 1994 року підписали Будапештський меморандум між Україною, Великою Британією, Росією та США. Ним було затверджено, що Україна є власницею всієї ядерної зброї, яку вона отримала у спадок від СРСР та має наміри повністю її позбутися. Надалі наша країна повинна була використовувати атомну енергію лише у мирних цілях. В обмін на це найбільші ядерні держави мали гарантувати Україні безпеку та виключення будь-яких форм агресії чи тиску. Тобто Велика Британія, США та Росія гарантували нам, що ніяка їхня зброя ніколи не буде використовуватися проти України. Усю нашу ядерну зброю вивезли до Росії. Ти, напевно, уже здогадуєшся, чим закінчилася ця історія. Адже Росія, яка гарантувала Україні безпеку, 2014 року анексувала Крим, а 2022 року розпочала повномасштабну війну в Україні. Інші країни, які підписали Будапештський меморандум, не змогли забезпечити нам мир. Світ постав перед глобальним викликом, адже всі зрозуміли, що ядерна зброя може бути одним із чинників, які гарантують мир.
Одним із глобальних викликів також є демографічна криза. Слово «демографія» складається з двох давньогрецьких слів – «демос» – народ та «графос» – пишу. Демографія – це наука, що вивчає населення, його склад та закономірності розвитку. Населення Землі з кожним роком активно збільшується. Якщо на початку 1900-х на планеті жило приблизно 1,5 мільярда людей, то через 100 років на початку 2000-х нараховувалось уже приблизно 6 мільярдів. За наступні 22 роки додалося ще 2 мільярди людей. І ця кількість постійно збільшується. Як ти думаєш, які проблеми виникли через це? Кількість людей на планеті збільшується, а от природні ресурси Землі – ні. Це призводить до проблеми голоду, нестачі природних ресурсів та гострої потреби в житлі. За даними продовольчої та сільськогосподарської організації ООН, більше ніж 800 мільйонів людей на Землі щовечора лягають спати голодними. Найбільше цю проблему відчуває африканський континент, адже там активно збільшується кількість населення, тож місцевим не вистачає власних продуктів. Через нестачу їжі, збройні конфлікти та постійне насильство жителі Південно-Східної Азії та Африки шукають кращого життя в правових та економічно розвинених країнах Західної Європи. А як, на твою думку, повномасштабне вторгнення Росії вплинуло на населення України? З початком повномасштабного вторгнення Росії до України розпочалася хвиля вимушеної міграції українців із зони бойових дій до країн Європи. За приблизними даними, з України за півтора року від початку повномасштабного вторгнення виїхало і не повернулися приблизно 2,5 мільйони людей. Поки світ і Європа потерпають від збільшення кількості населення, в Україні вона тільки зменшується. На початку 2024 року в Україні мешкало приблизно 35 мільйонів людей. Життя постійно кидає людству важливі виклики. Щодня ми робимо вибір, який впливає на наше майбутнє. Запам'ятай, сучасний світ має декілька важливих викликів. Перший – боротьба з епідеміями. З 2020 до 2023 року у світі панувала пандемія COVID-19. Тоді людство мусило змінювати види діяльності, щоб пристосуватися до карантинних обмежень. В Україні перехворіло приблизно 5 мільйонів людей.
Другий виклик – непорушність кордонів. Принцип непорушності сучасних кордонів зафіксований у статуті ООН. 2014 року Росія анексувала Крим. Анексія – це насильницьке приєднання частини території іншої держави. 24 лютого 2022 року розпочалося повномасштабне вторгнення російських військ в Україну. Третій виклик – нерозповсюдження ядерної зброї. 1945 року створили першу ядерну бомбу. Сьогодні країнами-власницями ядерної зброї є Росія, США, Франція, Велика Британія, Пакистан, КНДР, КНР та Індія. 1994 року підписали Будапештський меморандум, згідно з яким Україна відмовилася від ядерної зброї. Навзамін Велика Британія, США та Росія надали нам гарантії безпеки. І четвертий виклик – демографічна криза. Демографія – це наука, що вивчає населення, його склад та закономірності розвитку. На Землі живе більше ніж 8 мільярдів людей. На початку 2024 року в Україні мешкало приблизно 35 мільйонів людей. Після 24 лютого 2022 року з України виїхало і не повернулося приблизно 2,5 мільйони людей. Підписуйся на наш канал, вивчаймо історію разом.